Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. І сьогодні ми дивимося Запоріжжя, область, вже за вами скучила. Хай все буде добре, хай все буде спокійно, хай все буде Україна. Давайте дивитись. Ще буде відео сьогодні по контрнаступу, бо там дають вже роз'яснення і щодо запорізького напрямку, зокрема, і ми подивимось, чи можливий ще рух вперед-вперед. Запоріжжя найближчі дні. Є небезпека. Чому притихла? Думаю, як це сказати. Приховують поганий стан справ <clears throat> у місті в цілому, з грошима так само. Смерті йдуть. Небезпека, якісь маленькі будинки, дивіться, передмістя. Ну, фронт рухається. Знаєте, так читала там в новинах, що от стільки на 19 кілометрів пройшли. Якою ціною? Хіба ж можна так писати? Тільки. Ай-яй-яй. Ох. Так, Запоріжжя, найближчі дні. От хотіла сказати відразу, не всьому довіряйте, що чуєте. Зараз. Багато дезінформації стосовно АЕС, ЗАЕС, стосовно кількості втрат. Знову показують якісь поховання, процесія поховальна. Ну, тут можуть бути прильоти на цвинтар. Давайте так. Думають, що робити з вашим напрямком. Грошей вливали в місто дуже багато. Де вони? Взагалі не зрозуміло. І крайніх не знайдеш. Передмістя прильот показує. Запоріжжя найближчі дні.
Рух вперед. Дивіться, я не знаю, чому не посилюють ППО. І ми ж з вами, пам'ятаєте, дивилися, я ще казала, давайте скинемось вам на ППО. Ну, шутку, ну дійсно. І потім показують, також бачу в новинах, що люди збирали вашим хлопцям, тим, хто знищує дрони, скидалися грошима, щоб прожектори, наскільки я пам'ятаю, купити. Ну, це ж нездорово, коли є місто, є бюджет. От вам тільки здається, у вас там омана безпеки, розумієте? Гучно, прильот можливий. Ворог хоче до вас дотягнутися. Нема цілі. Просто зробити неприємність. Ну, нема цілі. Я б'ю, тому що так треба. Запоріжжя на ближчі дні. <clears throat> Знову карта імператора. Ну, у вас будуть якісь консультації, можливо, навіть ще хтось приїде. Я вже казала, що будуть важливі люди, приїхав Зеленський. Хтось приїде з військових, що а давайте все ж таки змінимо план і зробимо по Запорізькому трошки інакше. У вас все ж таки будуть копати, куди гроші ділися. І це буде такий трошки розголос і резонанс. Чекайте в новинах дуже цікаві новини, можливості повернути гроші. Запоріжжя найближчі дні. Ну, тихо, тихо, спокійно, спокійно, якесь таке тривожне передчуття і вогонь. Гучно, бух такий. Біситься, що ви знову хочете йти вперед, ворог. Ви знаєте, як відбувається? Не встигли щось проговорити десь вже військове, вже ворог в курсі. Запоріжжя найближчі дні. Вогонь перед місця. І в місто є небезпека. Знову чомусь показує, він хоче туди, до мостів. Можуть збити, може до мостів не долетіти. Є небезпека для цивільних є, і для військових є. І два рази показала, що, можливо, десь влучання в цвинтар біля цвинтара. Або десь ховати когось будуть і гучно. Василівка найближчі дні. Якусь таємницю вам не сказала. Мені кажуть, скажи їм таємницю. Яку таємницю? По Запоріжжю скажи таємницю. Знову карта суда.
Тут кажуть мені по Запоріжжю, зараз до Василівки повернемо, що є зрадники, які зашкодили контрнаступу і зараз будуть розбиратися. Василівка, багато вогню, дуже гучно в місті, але чутно за містом вибухи, підтягуємо потроху сили. Набираємо там обертів. Ні, тут будуть все одно просування все одно вперед-вперед. Мелітополь. Найближчі дні. Мелітополь укріплюють. Нам ще далеко туди. Але вже будуть якісь розмови в місті, куди дівати цивільних. Новий план. Якісь зміни. Нам зсередини нададуть інформацію, яка нам дозволить рухатись туди вперед-вперед, на Мелітополь. Бердянськ найближчі дні. Ну, там влучання по інфраструктурі, виб'ємо якесь їх постачання. Може, щось провезуть в порти і знищимо. Або залізниця. Так, котики. Енергодар. Найближчі дні. Гучно біля міста. Вибухи постійно чутно. Ну, наші ДРГ також там бігають. От я кажу те, що бачу. Над ЗАЕС щось літає, над Енергодаром. Десь, де була вода, впаде. Ну, зрозуміли, може, в Каховку. І є все одно якісь локальні зіткнення між військовими нашими та їхніми. Тобто їх ДРГ бігає десь на нашу територію, наші бігають. Там от якась от метушня, активізація, тобто якийсь сув, тобто активність наша спостерігається. Токмак найближчі дні. Ворога б'ємо. Він намагається захищати. За те, що будуть лунати вибухи в Токмаку, буде намагатися обстріляти райони Запоріжжя. Пологи найближчі дні. Пологи. Там наші жертви. Ми щось переплануємо. Десь зупиняємось, новий якийсь рух розпочинаємо. І спочатку наші жертви йдуть, на жаль, і потім ми як мстимося ворогу. Гуляйполе найближчі дні.
Ворога будемо відштовхувати звідти, відсувати. Ну, я не можу сказати деталі, тому що я бачу, воно пов'язане з військовими. Підсилення йде. Оріхів найближчі дні. Обстрілів багато. Щоб не змогли там якось зібратися, техніку звідти кудись ще потягти ми. Щоб ми не рухались саме звідти вперед. І ми чекаємо на якусь далекобійну зброю. Дуже гучно в Оріхові, і звідти буде ще рух наш до перемоги. От побачите, буде от якось ще напрямки відкриватись. Потроху-потроху. Подивимось нову тактику, дуже цікаво мені. Контрнаступу. Вільнянськ. Небезпека є. Гучно і небезпека є для цивільних. Тут може бути, тут дрон показує перше, друге, щось зіб'ють. Воно як на межі, як областей. Буде йти туди і чомусь показує все одно Вільнянський район.